В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! У сьогоднішній недільний день ми чуємо нагадування Спасителя про золоте правило. Це правило має ще старозавітнє коріння, тобто це не новий закон, який дає Господь, але це нагадування про виконання старозавітньої заповіді. Золоте правило спонукає: чиніть з іншими так, поводьтеся, робіть щодо інших так, як ви хочете, щоб чинили і робили з вами. Це правило засноване на тому природному добрі, яке Господь як Творець вклав в людину, сотворивши її на початку. І саме тому Спаситель, нагадуючи про це золоте правило, спонукає до більшого і говорить, що якщо ви робите добро тим, хто вам робить добро, якщо ви любите тих, хто вас любить, якщо позичаєте тим, хто вам позичає або від кого сподіваєтесь отримати назад, то яка вам подяка? Звернімо увагу на ці слова, яка вам подяка? Тому що робите ви це насправді не від себе особисто, але тому, що так сотворив Господь людину доброю. І виявляти природне добро – це є властивість людини. Коли людина гріхом і злом викривляє себе, спотворює свою душу, то вона замість того, щоб робити добро, чинить зло. Але це є плід її зусиль, спрямованих до зла. А якщо людина не віддається злу, то добро, вкладене в саму людську природу, виявляє себе. Однак Господь закликає нас до більшого і подає за зразок милосердя Небесного Отця.
І закликає: будьте милосердні, як Отець ваш милосердний є. Бо в Писанні нагадує Спаситель, що Бог добрий і до невдячних, і до злих. І тому закликає любити тих, хто виявляє ненависть, добро творити навіть ворогам. Отак ми будемо перевершувати те природне добро, яке є в нас самих, але воно не від нас, бо це те, що дав нам Творець. А якщо ми хочемо справді чогось досягнути, то ми повинні зробити більше. І от тоді будемо винагороджені. Звернімо увагу також, як сформульоване золоте правило. Чиніть з іншими так, як хочете, щоби чинили з вами. Не навпаки сформульовано. Чиніть щодо інших так, як вони чинять з вами. І недаремно саме так викладене золоте правило, тому що воно нагадує про нашу особисту відповідальність. Коли грішники чинять зло проти нас, вони відповідатимуть за це зло. І в Писанні є слова, сказані самим Богом, а це є істина. Це є правда, яка не може змінитися. Доки не виконається все, Господь каже: мені помста, і я воздам. Ніяке зло не залишається непокараним, якщо грішник не розкається і не виправиться, то покарання обов'язково буде. І якщо людського покарання злочинець може уникнути, сховавшись від правосуддя, від Бога хто сховається і куди? І тому не слід сприймати цей заклик любові і милосердя як ознаку слабкості. Бо часом думають, що оцей заклик євангельський показує слабкість християн. Ми не можемо протистояти злу в усій його повноті і різноманітності, і тому ніби потураємо. Роблять нам зло, а ми на це не відповідаємо злом. Примножують ненависть, а ми чуємо спонукання до любові і милосердя від Бога. Але насправді це не є слабкість, бо злом зло неможливо перемогти.
Коли ми у відповідь на зло чинимо зло, то цим ми лише примножуємо темряву, неправду і гріх. Але Писання нам нагадує: не будь переможений злом, а перемагай зло добром. Не може темрява перемогти темряву. Але світло, як ми знаємо з Євангелія, розганяє темряву, проганяє і знищує її. І тому, коли ми відповідаємо добром навіть на зло і ненависть, виявлені щодо нас, то тим самим ми не безсилля виявляємо, але віддаємо суд і відплату в руки Божі. І Писання нам про це нагадує. Апостол Павло каже словами Господніми, що коли ти ворогу і ненависнику робиш добро, а не відплачуєш злом за зло, то цим самим ти збираєш на голову його палаюче вугілля. Бо якщо ти відповів злом на зло, то він вже покараний і більше покарання не понесе. А якщо ти як людина відповів добром і милосердям, то зло, яке було вчинене, буде покаране і осуджене самим Богом. І тому і закликає нас золоте правило до нашої відповідальності, щоби ми діяли так, як хочемо щодо себе. І це правило насправді дуже допомагає. Бо часто людина не знає ні повноти Божого закону, ні всіх заповідей. І коли стикається з тим чи іншим у своєму житті, не знає, як себе повести, що зробити. І якби ми покладалися лише на якісь розлогі заповіді, чи правила, чи науку, чи настанови, то тоді би опинилися у скрутному становищі, бо почали би думати, шукати, згадувати, а як же ж тут приписано поводитися? Але, дорогі брати і сестри, чи є хтось, хто не здатен запам'ятати золотого правила? Чи воно складне для того, щоб зрозуміти його? Сама природа наша, ми, як люди, створені Богом добрими, підказує нам, чого ми собі хочемо, того хочемо і ближнім нашим. Як хочемо, щоби з нами поводились, так і ми поводимося. Це складно виконати, бо гріх протидіє, але запам'ятати і зрозуміти дуже просто.
І тому дякуємо Богові за те, що і глибокі, і складні істини Він викладає для нас просто і зрозуміло для того, щоб ми могли виконати Його волю на славу Божу і на благо собі самим. І бажаю всім нам, дорогі брати і сестри, щоб ми керувалися цим золотим правилом, щоб ми не були переможені злом, а перемагали зло добром. Щоб ми в своєму житті примножили добро, те світло, яке сяючи, показувало би і іншим шлях правди, щоб люди, бачачи наші добрі діла, прославляли Отця нашого Небесного, якому слава на віки віків. Амінь. Спаси Господи.